Усіх вітаю, друзі! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Mazda C X п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Офіційно куплена новою у Запоріжжі від першого власника з повною сервісною історією обслуговування. Жодна деталь кузова не фарбована, просто ідеальний стан автомобіля, тридцять сім тисяч кілометрів пробігу. Під капотом два літра бензин, автомат та передній привід. По кузову нюансів нема, жодна деталь не фарбована, скло все рідне та оригінальне, дуже непогана комплектація, оригінальні сімнадцять диски у графітовому кольорі, салончик текстильний, взагалі без нарікань, повний електропакет, електрокришка багажнику, парктроніки, автосвітло, автодощ, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, камера заднього руху, навігація, CarPlay, Android Auto, запускається кнопочкою, підігрів керма, передніх сидінь, клімат двохзонний, вибір режимів керування, регулювання мультимедії та багато іншого, друзі. Просто ідеальний стан, обслужена повністю по сервісу, має сервісну книгу з усіма відмітками. Придбати автомобіль ви зможете у лізинг, кредит або за готівку. Тому чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.